Дихай.
Заходи, які продовжують життя.
Переїзд!
На що мені з подумом кажуть, ну як, кому Республіка Польща?
То у нас на фоні летів еф шістнадцять.
Подумки прощалася з дітьми.
Я майже взагалі не спала. Два дні підряд сіпалося око.
Привіт! Це Аня.
І Поліна.
Давно не бачились, було багато подій. Хочемо зараз про них трошки розповісти. Через це був дуже довгий проміжок між нашими відео. І накопичилось багато ваших питань і наших подій, про які хотілося би розповісти, бо це досвід, який може вам знадобитись. Отже, що в нас перше сталося?
Переїзд!
Я думала, ти скажеш концерт Мур.
Ну!
<laughs> Бо хронологічно спочатку був він.
Ну, якщо хронологічно, то спочатку концерт Шмальгаузен, концерт Мур.
Отак.
Лакі, не дихай в мікрофон, будь ласка. А, покупка мікрофонів!
Да, у нас нарешті буде гарний звук. Я сподіваюся.
Ура!
Так.
Потім концерт Шмальгаузен, концерт Мур, потім переїзд. А! Ну, коротше, класно.
Да. Ну, переїзд насправді не дуже класно, тому що це була не а, якби добровільна акція, да, а вимушена через обстріли Сум.
Ну, так.
Про Мур і Шмальгаузена, і всю нашу театральну, літературну, таку мистецьку захопленість, да, про таке наше життя.
Захопленість.
Хочеться прямо окремо зняти окреме відео, якщо вам це буде цікаво. Пишіть коментар, які саме питання вам хотілося б почути, відповіді на які почути. А сьогодні, мабуть, так коротесенько буквально про сам переїзд. А, бо коли це сталося, я виклала це в сторіс, багато людей писали питання, як ти вибирала, чому саме Дрогобич, ми в Дрогобичі Львівської області, а, а як ти наважилася, а як ви їхали, ну і дуже-дуже багато питань. Е, ну, почнемо з того, як тобі тут, Полін?
Мені тут подобається.
А чому тобі тут подобається, розкажи.
Ну, по-перше, не гучно, як в Сумах.
Да. Поясни, що значить не гучно, можливо, люди.
Тобто, наприклад, коли ми сіли знімати перший подкаст, то у нас на фоні летів еф шістнадцять.
Так. А на другому відео шахед.
Да, а на другому, коли ми сіли, сіли знімати другий, був шахед.
І це лише одна година з нашого життя, яка просто потрапила в кадр. А так було, ну, постійно, по двадцять-тридцять прильотів, частину з яких збиває наше П П О, а частину з яких, на жаль, не збиває, і вони влучають в цивільні цілі.
Кожен день.
І в звичайні будинки, і в лікарні, і в дитячі садочки, і так далі.
Тому, як би ми себе не переконували, що ми тримаємося, що все добре, але тіло не обманеш. Розкажи, як ти спала ці, ці місяці від початку Курської операції, коли загострилися обстріли,
Я майже взагалі не спала, тобто я могла лягти там умовно об одинадцятій-дванадцятій, крутитись до третьої, ось потім, ну, тобто це навіть сном можна було не назвати, це ніби ти з закритими очима, ти майже спиш.
але ти намагаєшся все контролювати.
Так, а ти намагаєшся якби контролювати ситуацію, тому що декілька разів було таке, що а, під час сну збивали шахед, і після цього організм думає, що ні, треба якби, якщо щось, щось зараз почнеться, то треба підскочити і побігти.
Угу. Да, бути акумульованим. Угу.
Так. Ось, і тому дуже погано було зі сном. У мене, ось, наприклад, коли ми в Луцьк їздили на той самий мур, ось, то у мене буквально два дні підряд сіпалося око.
Угу.
І так само, коли я кудись виїжджала, і щось там, якийсь гучний звук, то я одразу тіпаюсь, всі такі, а що ти?
Да. І це при тому, що в нас, в принципі, ну, висока здатність до адаптації, гарні е, такі природні навички і здібності нашої нервової системи. Е, і, ну, тобто, бачите, да, не, не, незважаючи на те, що ми вже планували переїзд, ми все одно при цьому подорожуємо, ми все одно е, ходимо на вистави, е, їздимо навіть в інші міста е, на концерти і якісь такі м, а, заходи, які продовжують життя нормальне, да, ми все одно долучаємо, але при цьому тіло не обманеш. Я так само не спала, а для мене сон – це дуже-дуже критично і необхідно. Для того, щоб у нас був нормальний сон, у мене був нормальний сон для того, щоб я могла працювати і бути адекватною мамою. І дійсно було дуже важко, тому що скільки б ти не робив якихось технік, вправ. От, і хоч, хоч я і психолог, хоч я знаю всі техніки, роблю їх постійно з собою для того, щоб бути тут і зараз, заспокоїтися, дихання, майндфулнес та інше, але тіло не обманеш, і коли прям летить, і ти відчуваєш тілом ударну хвилю від вибуху, то найстрашніше для мене, як для мами, було те, що я кожен раз, коли це відчувала, я подумки прощалася з дітьми, або подумки їх хоронила, або подумки хоронила себе і пролітали всі кадри, як вони живуть без мене. Ну, тобто це найжахливіше, це якісь долі секунди, але це те, що змусило шукати, шукати інше житло, шукати інший регіон. І я дуже багато подорожувала і подорожую зараз.
Ми були і в Чернівцях, і в Ужгороді, в Івано-Франківську, і в Луцьку, і в Вінниці. І проблема була в тому, що мені, ну, скрізь добре.
Так чому саме Дрогобич?
А, <laughs> знаєш, ну, така причина, яку, знаючи мене, люди, які мене знають, вони б, ну, не подумали. Тому що тут є FitCurves. <laughs> Виходячи з того, що мені скрізь було добре, бо скрізь, де ти їдеш, ти їдеш з собою, ти береш себе, в першу чергу, то е, напередодні, в серпні, ми з Поліною взяли по річному абонементу FitCurves, фітнес-центр, де мені дуже зайшло. От мені прям було все ідеально, і комфортно, і емоційно, і фізично, прям те, що треба. Я відчула, наскільки це мене підтримує, наскільки ця фізична така робота, вона прям підтримує моє не тільки фізичне тіло, але й ментальну мою структуру. Тому я спитала в цьому клубі, <laughs> а де є ще ваші клуби, куди я можу перевестися в разі переїзду. Мені вказали декілька. Львів я одразу відкидала, тому що я не люблю дуже великих міст. І Львів дуже-дуже-дуже дорогий. Він зараз найдорожчий в Україні, дорожче Києва, Одеси і всіх інших. А, і я побачила Дрогобич і Стрий, погуглила по Стрию, що там багато зараз також буває прильотів через військові об'єкти, і поїхала подивитися. Спочатку я поїхала в Червоноград, подивилася, а там декілька в пригороді Львова. І приїхавши в Дрогобич, я знайшла цей будинок. Він мені, в принципі, сподобався. Невеличкий, але такий затишний, з гарним розташуванням. Ну і все, я повернулася з Суми і дітям повідомила, що все, ми їдемо в Дрогобич. Знову ж таки, дуже близько до кордону. Можна хоч подорожувати, хоч в аеропорти, хоч так, іншого кордону.
Тільки вже іншого кордону.
Да, да. Це окрема тема стосовно того, що це все одно прикордоння, тільки інше, тому що насправді я тут бачу певні якісь такі дзвіночки, як були у нас в нашому регіоні, але ми їх не помічали. І зараз вони є тут такі самі про Польщу, але місцеві їх так само не помічають. Ну, наприклад, мій син Єлисей, він в першому класі, і ось в першому класі їм кожному першокласнику видали величезний, яскравий, класний портфель з усім канцелярським знаряддям, від, там, не знаю, паперу до якихось крутих ручок і зошитів, і фарб, і всього-всього-всього. Дуже багато, дуже класний набір. І я кажу, а Кому дякувати, кому казати дякую. На що мені з подивом кажуть, ну як, кому Республіка Польща? Я кажу, чому Польща, ну, дарує? Ну тому що Польща підтримує, і слухайте уважно, східних поляків. Я така, хм, прикольно, тобто всіх жителів цього регіону Польща вважає східними поляками? Ну ок, щось мені це нагадує, знаєте, дуже нагадує. І полянізація всього, тобто вивіски на магазинах, там десь, да, дуже багато польської мови паралельно з українською, а є деякі, які тільки польською. Багато, тобто я розумію, що історично тут ця територія була під владою Польщі, але тут живуть українці і жили завжди тут українці. Так, є тут частина поляків, є частина євреїв, вірменів, але, ну, якби <laughs> головною, ну, тобто тут не живуть лише поляки, і мені було дуже дивно. Ну і плюс всі вчать польську мову. Майже в усіх школах з першого класу польська є як друга іноземна, обов'язково для вивчення. І це мене засмучує, бо дуже-дуже мені нагадує те, що робили з нашими регіонами, з Харківщиною, Сумщиною, Луганщиною, Донеччиною. І потім сталося те, що сталося. Сподіваюся, що це мені тільки здається, але такий дзвоночок тривожний і не дуже. Як ти сприйняла, що ми будемо переїжджати?
Я давно хотіла переїхати. Типу, ще до повномасштабного вторгнення я думала, от би переїхати з Сум, тому що мені Суми, ну, не особо та й подобались.
Угу. А чому вони тобі не подобаються?
Ось. Всім.
Що є най-най-най-най-най улюбленіше і цінніше для тебе в Сумах? Хочеш, вгадаю? <laughs> Театр? Театр. Да, ще в кінці. Ви просто любов.
Це, мабуть, єди... Ні, ладно, не єдине. Е, ось просто три речі, за які... за якими я сумую в Сум. Це театр, е, друзі і меренговий рулет з Панпекара.
Пан Пекар – це також окрема любов.
Ой.
Даша, дякую. Да, ми ще не знайшли тут нічого смачнішого, ніж твої е, фісташкові круасани і меренговий вишневий рулет. Це дійсно найкраще, що, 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 що взагалі ми колись куштували. При тому, що ми були в Парижі, і їхні круасани <laughs> куштували, але твої найкращі.
Реально, там не такі смачні круасани.
Да, твої найкращі. Да, це була хвилинка незапланованої реклами. <laughs> Отже, ти давно хотіла приїхати в Суми, і тобі було все одно куди?
Так. Я хотіла поближче до Львова. <laughs>
Ага, от так. Ти вже тут ходила, гуляла по Львову?
Да, і в неділю ти також поїдеш у Львів. Да, в Поліни багато вже тут є друзів, свій такий певний осередок. Е, і ти збиралася і вступати у Львів. Да, поки що це трошки відкладається, може не трошки.
Чуть-чуть. Через певні обставини.
Про які ми розкажемо в наступних випусках.
Наступне ми про це розкажемо?
Да, звичайно.
Ти не казала, що ти боїшся про це розповідати.
Ну, я боюся, тому це буде колись наступний, наступний, наступний.
А, я думала, часто, що ми будемо...
Ні, в наступних.
Ой.
Е, отже, як ми їхали? Да, пере, е, трошки розкажу, бо багато людей питали, як саме їхати, чи назавжди, чи назавжди. Насправді я не знаю, чи назавжди, чи не назавжди, але я так збирала речі, як, як назавжди. А в моєму житті це вже десятий переїзд. Третій такий, ну, масштабний, капітальний, коли я думаю, що це вже все на все життя і треба збирати все. А, тому, мабуть, трошки легше. Ти вже знаєш, що пакувати, що викидати. Ми користувалися послугами Укрпошти, переслали одинадцять мішків, дев'ять великих коробок картонних і чотири валізи. Все це десь близько двох з половиною тисяч гривень зайняло. Якби це була нова пошта, це було б в три рази дорожче. Кур'єр забрав у нас все з дому, відвіз на пошту, я приїхала з ним на пошту, заповнила все, і воно все поїхало. Через добу вже воно було тут в Дрогобичі. Тобто досить швидко, якісно, оперативно, ну, тобто рекомендую. Я зрозуміла, що дітей і тварин я не ризикую вести машиною, тому що в мене не дуже великий досвід, і їхати через всю Україну, коли тобі буде гавкати, нявкати, я хочу пісять, какать, кушать, оце все, все підряд, то ну, да, мама мене нудить, да, <laughs> тобто я зрозуміла, що я буду дуже сильно нервувати, і ми поїхали а, потягом.
Мама мене нудить!
Ми взяли купе, викупили все купе, тварини, в принципі, нормально себе дуже поводили, взагалі так зріднилися, як бубочки дві їхали, переживали, що це відбувається, куди нас везуть, але було дуже класно.
Дуже нормально. Да. До речі, думала, що найбільше буде, типу, вирудувати пес Лакі, а насправді Міра більш психувала, вона прям якось з розуму трошки сходила.
Угу. Да. Да, кішка дуже нервувала, дуже кричала, ну в потязі ще більш-менш, а коли ми потім з Львову їхали до Дрогобича, то вона, бідна, всю годину кричала і розповідала на всю маршрутку.
Ой. Так тому водію й треба.
<laughs> Да, нам попався дуже нервовий, невихований водій, вона йому розповідала з самого багажника, але йому було дуже чутно все, що вона про це все думає. Вона просто ніколи не їздила, а Лакі вже ж їздив, бо я його забирала з Дніпра, везла маленьким, тому, можливо, він це вже знає.
Ну, да.
Ми перевезли основну всю частину, а потім я повернулася і зі своєю подружкою, вона мені допомогла перегнати машину з моїми квіточками. Я привезла біля п'ятдесяти горщиків квітів. Я сказала, я без квітів нікуди не поїду, це моя точка опори, тобто я для себе так вирішила, що де мої квіти, там мій дім.
Щоб було легше, поки що не дуже легко.
Чим би дитя не тішилося, аби б не плакало.
Да, але я все одно плакала. Я плакала весь час, коли збирала речі, я прям а, торкалася кожної якоїсь там речі і прям горювала те, що я не можу забрати, бо це не про матеріальне, але й про матеріальне також, а це більше про е, ті асоціації, які пов'язані з певними речами. І було дуже важко дійсно і матеріально, тому що ми тільки в двадцять третьому році приїхали в той наш будинок в Сумах і зробили по лінії гарний, і окремий будиночок, і в двадцять четвертому році тільки закінчили весь ремонт. Всі нові меблі, нова кухня, нова техніка, все-все-все новеньке, і все це зараз покинути дійсно дуже важко. Але життя продовжується. Дрогобич нас радує гарною погодою, тишею. Тут лише буквально три чи чотири рази я чула сирену. А, дуже класно, у малого тут є школа повноцінна.
Ура!
Да, Поліна радіє навіть більше, ніж я, да, мабуть.
Да.
Тому що всі ці роки у нас дитина така, що коли я вже вийшла з декретної відпустки, якої в мене майже то й не було, то стався спочатку карантин, потім у нас померла бабуся, моя мама, потім сталася війна, і все. Таким чином дитина постійно була або на мені, або на Поліні, тому ми зараз прям не віримо ще досі, да, що це можна о восьмій його відвести, о п'ятій забрати, і дитина накормлена, вигуляна, зі зробленими уроками, з там, що, чим там, гімнастикою, <laughs> ну, тобто все, все є.
Да. Це таке щастя. О п'ятій забрати.
Да, тому а, зараз уже, оглядаючись назад, я розумію, що ну, це було дуже важко, що я взагалі не знаю, звідки бралися ті сили. Сили бралися, мабуть, в першу чергу з себе, зсередини, і з якоїсь е, необхідності. Тобто я можу сказати, що страх в даному випадку діяв добре, це був такий гарний стрес для того, щоб виштовхнутися, коли ну, прям поряд дуже такі сильні вибухи, сильні руйнування. Мене ще більше підтвердило, що я роблю все правильно, коли ми виїхали, і буквально на наступний день був сильний прильот в нашому районі за триста метрів від нашого дому. Потім ще за декілька днів у моєї найближчої подруги влучила ракета прямо в її квартиру, яку вона також тільки-тільки зробила, тільки-тільки е, зробила ремонт. І людина залишилась взагалі без житла, на яке вона все життя збирала. І такі певні моменти ти розумієш, що все це матеріальне можна якось там відбудувати, в крайньому випадку жити десь на зйомному житті до кінця днів, але найважливіше – це життя і здоров'я і ментальний стан, який тут, ну, надзвичайно краще. Ти спиш, ти дихаєш, ти помічаєш, ти в стані, ну, такому якомусь, не знаю, Просто ти розумієш, ти живеш, ти відчуваєш там запах квітів, ти можеш їм радіти, ти бачиш там ліс. Я вчора ходила навіть по гриби. <laughs> Да.
От такий пакет. Опеньок. У нас тепер і мариновані, і варені, і жарені, і парені, і запарені.
Ну, да. Там не тільки, там не тільки опеньки, там ще були сиришки, які я замаринувала, але вони мені не сподобались на смак. І були польські і моховики, які ми ще сьогодні будемо смажити.
А ті, ті що родинка, це не маслята?
Я їх, ні, я їх вирішила відкласти, бо я не певна, що це рижики. Е,
Ні, ті, що маленькі, ти їх ще...
ні, то не маслята, то маховики, тут так називають.
А хто тут? Хорошо.
Да, вивчаємо нову флору і фауну. До речі, я зняла вчора дуже багато нових видів маленьких жабок.
О, божечку.
Да, тут всі земноводні ще гуляють, тут листя отак все шарудить. І я так боялася, що я знову побачу саламандру і буду кричати на весь ліс матюки, як це було вперше при нашій зустрічі. А, так що можу сказати, що я спиралася на, на дітей, на себе, на страх, на те, що я знаю, вмію і роблю різні психологічні техніки, ті, які я використовую в терапії з клієнтами, і на свій досвід, тому що коли ти це робиш вже в десяте, то, звичайно, це вже набагато легше, ніж коли ти це робиш вперше. Тому а, всім гарних рішень. Я не знаю, чи потрібно всім переїжджати, чи потрібно всім лишатися. А, хтось уже давно переїхав, але все ще сумнівається, можливо, буде повертатися чи ні. Я знаю, наскільки це важко. Якщо вам в цьому потрібна допомога, консультація, будь ласка, звертайтесь. Да? І, а як, до речі, підліткам, як ти вважаєш, вам легше приїжджати, змінювати е, оточення, школу, адаптуватися, чи важче? Чи так?
Дивлячись, яким підліткам.
А, ну, а наприклад, розкажи.
Ну, тобто, якщо це інтровертна дитина, е, типу, у якої і так було мало друзів, а тут її вообще відкидають від друзів, то, ну, буде складно, однозначно.
Ну, ти колись також була інтровертна дитина.
Була! Е, ну,
І вважаєте, що це вроджена якість нервової системи, що це не коректується.
ой! Я, я готова... Ні, моя ціль по життю написати докторську дисертацію, що це насправді не так, все. Все, <laughs> я все сказала. <laughs> От, ну, коротше, про що, якщо ця людина, типу, активна, ну, типу, будь-який, мені здається, взагалі вік, то їй буде легко, ну, хоча б плюс-мінус, адаптуватись. <clears throat> Знову ж таки, дивлячись це в іншу країну чи не в іншу, в інший регіон чи ні, то просто, просто якби б ми з Сум переїхали в Харків умовний, то, ну, понятно, що був один дрин.
Угу.
Ось, а якщо ми там в умовну Америку переїхали, то це було б Ну,
А що б, що б було б по-іншому, ну, окрім мови?
а, там інший менталітет. Це був би такий культурний шок, як у нас був в Нідерландах.
Угу.
Ну, тобто,
Ти б погодилась ще раз пережити такий культурний шок?
готова. Тобто,
Заради чого? Для того, щоб що?
щоб що, е, не знаю, не знаю, ну, тобто, е, в принципі, я розумію, зараз я розумію, що, в принципі, в Нідерландах не було так погано, як ми це бачили. Тобто це був просто шок з того, що вони зовсім інші, і що ми жили не у себе, і що, ну, взагалі, ну, типу, якось, ну, і взагалі ми виїхали, і якось,
Я думаю, що це наклало ще те, що ми тільки, тільки з війни. Тобто цей перший шоковий військовий П Т С Р наклався на те, що ми в країні там з іншими людьми, і все наше, так як ми ж не бачимо там рашистів, ми бачимо нідерландців, воно наклалося на нідерландців.
да, да,
Насправді це була, ну, негативна реакція на події війни.
так, так. Ось, і, в принципі, я не проти, ну, так, таке ще раз зробити. Тобто, була б у мене зараз можливість, можливість поїхати в іншу країну, там на певний час виїхати, то чому би і ні.
Повчити мову.
Вчити мову.
Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і чекаємо ваших запитань в коментарях, тому що далі вже з гарним звуком, в гарній якості будуть цікаві теми, які вам можуть бути корисними. Пока-пока!
Па-па! Давайте я їм поки що розповім анекдот. Коротше, їдуть два машиністи. Доброго дня, мене звати Ніколас Карма. Зараз ми будемо питати у людей, скільки коштує їх лук.
Про переїзд, потім друге, да, три знімаємо.
Тобто ми три знімаємо. О боже. Hi, my dear friend. My name is Polina. I'm going... Hi, British folk. I'm Charli X C X, and that's what's in my bag.
Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Мать твою вазочку!
Лакі!
Так будуть стіни, нафіга вони нам?
Стой! Та яка спічечка?
Бле.
Молодець, тільки камеру не двигай при цьому. Своєю жовтою товстою. Та що ти товстою, що ти його обзиваєш? Я це вирізати не буду, хай всі знають, що ти ото собаку бодішеймінгом займаєшся.
Він дійсно товстий. Він дійсно товстий, він має зайву вагу, да.
Ні, ні.
Він має бути десять,
десять п'ятнадцять кілограм.
він має бути десять з десяти.
Тобто ти його булиш, ти вказуєш йому?
Ні, дивись, дивись, яка схема. Спочатку <laughs> я йому скармлюю зайві бутерброди, борщ, е, макарони, все, що ми не доїдаємо. І обзиваємо ми його наш домашній міні-пиг.
Да.
А потім я його ото гноблю за те, що він жирний, да, да, да.
Да. Це дуже неправильно, ти розумієш?
Угу. Саме так, звичайно.
І в нього потім буде моральна травма.
І ми його віддамо.
І у нього буде Р Х П і булімія, воно тобі здалося.
Що таке? Що таке?
Окей, колобок.
Це те, що він як колобок. Це теж не вирізаємо. Значить, те, що він як колобок. Це нормально, да? Це ти його не ото не будеш. Він пухнастий просто. Він просто пухнастий.
Ну да, через те, що він пухнастий, він мене...
Він просто шпіц. Шпіци всі круглі. Ментально. Ама Поліна.
Смішний. Він нам весь подкаст портить. Лакі, ти нам портиш весь подкаст, понимаешь? Модель. <laughs> Отак от лапкой.